Це Нью-Йорк на Донеччині. Звідси до лінії фронту приблизно півтора кілометри. Цей район постійно обстрілюють російські війська. Раїса залишила заявку поліції Донеччини, щоб екіпаж «Білі Янголи» вивіз її з трьома дітьми звідси. Їхня бабуся їхати відмовляється.
Ну що, грузимось?
Раїса розповідає, виїжджати боялася, тому і жили більше року під обстрілами.
Так и жили. Стреляют, ну и просто детей, я просто детей не выпускала на улицу. Они сидели все время дома. Андрюша сейчас боится, плачет. И старшие дети тоже плачут иногда. Боятся.
Поліцейські привезли родину до Торецька. Далі волонтери допоможуть їм дістатися більш безпечного міста. Напередодні Кабінет міністрів України схвалив процедуру обов'язкової примусової евакуації дітей з зон активних бойових дій. Наразі під критерії застосовування процедури примусової евакуації дітей підпадає місто Бахмут, йдеться на сайті Кабміну.
Дитина е, евакуюється разом з одним з представників батьків або офіційних опікунів. Якщо вони відмовляються від того, то є пишеться в заяві, і тоді відповідальність за дитину бере на себе держава. Дітей вивозитимуть у безпечні території України, е, де їми буде опікуватися держава або їх офіційні опікуни, буцімто є сім'ї, або е, то будуть будинки для перебування.
Олександр каже, під примусову евакуацію підпадатимуть діти до чотирнадцяти років. Підставою для її проведення є рішення обласних військових адміністрацій. Як саме така евакуація відбуватиметься в Бахмуті та які ще населені пункти регіону охопить, в Донецькій обласній військовій адміністрації журналістам не прокоментували. Анастасія Галасюк, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.